Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю. Один чоловік справив велику вечерю і запросив багатьох. Як настав час вечері, послав він слугу свого сказати запрошеним: «Ходіть, усе готове». І зараз же всі вони стали відмовлятися. Перший йому сказав: «Я купив поле і мушу піти на нього подивитися. Вибач мені, прошу». Другий сказав: «Я купив 5 пар волів і йду їх випробувати. Прошу, вибач мені». А інший мовив: «Я одружився, тому не можу прийти». Вернувся слуга і розповів це панові своєму. Розгнівався тоді господар і каже до слуги свого: «Іди но чим скоріш на майдани й вулиці міста і приведи сюди вбогих, калік, сліпих, кульгавих». Озвався слуга: «Пане, сталося, як ти велів, і ще є місця». Сказав пан до слуги: «Піди на шляхи та огорожі, і силуй їх увійти, щоб дім мій наповнився. Кажу бо вам, ніхто з тих запрошених не покуштує моєї вечері. Бо багато покликаних, та мало вибраних».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Дорогі діти, розповім вам одну історію, а ви уважно слухайте і пам'ятайте, що було сказане сьогодні в Євангелії. Один чоловік мав свого сина, і син був достатньо самотній через те, що <clears throat> його батько багато працював. Працював на роботі і не мав зовсім часу для свого сина. І стається такий випадок, що синові приходить така думка запитати свого батька: а скільки ж ти заробляєш на своїй роботі?
Батько підрахував, за годину часу заробляє таку-то суму, і син дає йому і каже: батько, що? Побався зі мною годину часу. Я тобі дам цю суму. І сьогодні в Євангелії, дорогі мої, є знову ці певні сучасні виклики в нашому світі, де Євангеліє говорить, що усі є запрошені на вечерю. Коли вас запрошують на вечерю, ви йдете чи ви не йдете? Бо хочете їсти, правда? Бог вас запрошує на божественну вечерю, де є також їжа, яка ніколи не закінчується. Це є тіло і кров Господа Ісуса Христа. Хоча 12 година – це є вечеря, це ближче пасує до обіду, ні? До обіду. Але вечеря – це є такий образ, що усі навколо цієї святої вечері будуть зібрані найрідніші. Ті, які були покликані до цього царства, вони усі будуть в найріднішому колі. Усі будуть знати, хто їх покликав, тобто господаря. Хто ж є господар цій Євангелії? Хто є господарем?
Ісус. Бог.
Це Євангеліє, де Ісус запрошує народ, але ті, які не вірують, вони завжди не приходили, в них якісь були переконання, але ті, які прийшли, то в них не було таких переконань. І це, де вони збирались, то було Царство Небесне.
Що важливіше, бути запрошеним на вечерю чи піти на поле? Що важливіше, бути запрошеним на вечерю чи піти перевірити своїх тих 5 волів? Що ж важливіше, піти до своєї дружини чи піти на вечерю? Маєте багато відкритих питань сьогодні.
Піти на вечерю. Піти на вечерю.
Ну, а ти, якщо виростеш, тобі дружина вдома, що скаже? Що ти сам пішов на вечерю.
То взяти дружину.
Добре, гарний такий вихід з ситуації. Кажуть, логічно, так. Десь чув такий випадок, який стався в Польщі. Священник в Римо-католицькій церкві теж провадив літургію, молився з дітьми. І він постійно запитував дітей, А один відповідає малюк і каже, що священник не знає, що говорити, тому і нас питає. Сьогодні так подібно є, правда? Часом діти дуже часто можуть нам підказувати у нашому житті, тобто слухаючи Божий голос, бо тому що вони є щирими у своїх переконаннях, вони є щирими, коли вони говорять і вимовляють ім'я Ісус. Вони є щирими тоді, коли вони говорять про Бога, і вони Його знають. Я думаю, що ви знаєте Бога, правда? Як Він виглядає? Який образ Бога? Невидимий, ще який? Святий, досконалий, чесний, справедливий. Це все, до речі, діти говорять. Ідемо до старших, щось запитаємося їх чи ні? Так? Ану, подивимося, що старші нам будуть відповідати, правда? Тепер обертайтеся всі до них, дивіться, що вони будуть говорити. Тепер до старших <clears throat> маю таке питання, до старших дітей. Усі були покликані на вечерю. Дозвольте пройти. Не спішіть, не спішіть, бо щоб не було упадку. Усі були покликані на вечерю. Усі без винятку. Троє з тих чоловіків Євангелії відмовилися. Троє людей відмовилися. А пан говорить, піди на роздоріжжя і знайди будь-кого, але запроси усіх, навіть тих, хто недостойний в людських очах бути присутнім на цій вечері. Ваші дії. Ви би прийшли на таку вечерю, не знаючи пана, який запрошує вас. Кого які думки? Це складніше питання, бо це вже для дорослих. Хоча я розумію, що з дорослими дітьми теж треба говорити як з дітьми. Ну, піднімайте руки. Ну що, діти, рівень відповідей, бачите? Давай будеш допомагати.
Я би не пішов, бо батьки казали не ходити до незнайомців, принаймні.
Я би не пішов, бо це могли бути якісь бандити.
Дуже добре.
Я б не пішов.
Я б не пішла, тому що якщо я не знаю, хто то, то він може мене там вбити.
Але ж ми з цієї євангельської розповіді знаємо, який господар запрошує нас. Тому ви на початку всі казали, що всі без винятку ви би пішли, правда? На таку вечерю. Бо ви знаєте, що вас запрошує на цю вечерю сам Господь Бог, який називається Ісусом, бо Він розповідає цю притчу для усіх людей, бо вони є усі покликані до цього царства. А і в кінці нашого Євангелія, хто пам'ятає кінець нашого Євангелія? Я так ще гарно в кінці заспівував. Бо багато покликаних,
Багато покликаних, але мало вибраних.
а мало вибраних. Багато покликаних – це означає усі без винятку покликані. Усі ми, усі ви покликані до цього царства. Але будуть мало вибраних. Бо тому що... Чому будуть мало вибраних? Ручки так.
Бо не всі захотіли.
Бо не всі в Бога вірять.
Вистачає Богові сказати так. Щоб одним реченням.
Вистачає просто Богу сказати.
Вистачає Богові сказати так. На Його прохання, на те, що Він нас просить. На усі євангельські розповіді вони побудовані на притчах, які розповідають нам про Царство Небесне. Бо апостол Павло буде казати, чого око не бачило і вухо не чуло, те Господь нам приготував. Тому Господь Ісус приходить в різдвяний час до нас, щоби нам пояснити приблизно, яке царство нас буде чекати. Але мушу вам сказати відверто, що там будуть такі правила, які нам будуть цілком незрозумілі, але нам буде цілком зрозуміло, до кого ми прийшли, до якого Господаря ми прийшли і прагнемо з ним бути. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.